Привіт-привіт! Я насолоджуюсь сезоном баклажанів і сьогодні готую ось такий смачний і гарний салат. Отож приєднуйтесь до мене і ходімо, приготуємо разом. Починаю з баклажанів. Ось такі у мене три середні баклажани. Відрізаю все зайве. Нарізаю баклажан. Я буду нарізати ось такими скибками, хоча можна і смужками, соломкою, як зручно, або кубиком. Ось такої товщини. Баклажани я розділила на дві миски, щоб було зручніше їх перемішувати. Поливаю баклажани олією. Я присипаю італійськими або прованськими травами. Перемішую. Перекладаю баклажани на дечко і буду їх запікати до золотистого кольору. Нарізаю цибулю півкільцями. Для салату потрібно ще один-два перці, я беру ось для контрасту ще один такий зелененький. Перець нарізаю соломкою. Ось я буду трішечки нарізати навскоси, так мені подобається. Ось така соломка. Ось такі припечені баклажани, перекладаю їх у миску. На розігріту пательню з олією я відправляю цибулю. Декілька хвилин цибулю підсмажую.
До цибулі додаю моркву, я потерла її в блендері ось такою стружкою. Можна потерти її на моркву, на тертку для моркви по-корейськи. Сюди ж додаю перець і все разом тушкую, щоб овочі зм'якли. І додаю ще олії. Ось скільки у мене вийшло із цієї норми смаженої цибулі, моркви та перцю. І ще у мене ось є половина спечених баклажанів на дечку. Я буду замішувати на половину цієї порції овочів і на половину баклажанів. Половину салату я замішаю ось в цій мисці, а половину я зроблю в контейнері і відправлю в холодильник. І такий салат може тиждень вам зберігатись в холодильнику. Сюди ж додаю часник, кріп. Для маринаду мені потрібно столова ложка оцту дев'ятивідсоткового. Ось цей маринад, що я показую, робимо його для всієї порції у два рази більше. Пів чайної ложки солі, чайна ложка цукру і трохи води. Все розмішую, щоб розчинила сіль і цукор. Відправляю маринад. Я ще додаю кунжут. І все вимішую. Дайте салату відстоятись одну-дві години. І нехай вам смакує. Па-па!